19 серпня відбулись заходи з нагоди відзначення 770-річчя з часу першої літописної згадки про Коломию. Святкування Дня міста збігається з днем престольного празника Преображення Господнього, тож урочистості почались в церквах міста.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами.
Продовжилися урочистості святковою ходою середмістям Коломиї до міської ратуші, де під звуки трембіти відбулось урочисте відкриття святкування Дня міста. Коломийців і гостей поблагословив владика Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ Микола Сімкайло та єпископ Коломийський та Косівський УПЦ КП Іоанн Бойчук, а також всіх вітали представники влади.
Ми разом з вами сьогодні помолилися у наших церквах і Українській греко-католицькій церкві, і в Православній церкві Київського патріархату за нашу єдність, мир і наше добре благополуччя нашого міста Коломиї.
У цей величний день Преображення Господнього нехай Боже благословіння перебуває зі всіма вами над нашою українською державою і над всім світом.
Знаменно, що ми святкуємо День міста Коломиї в переддень святкування Дня Незалежності. Я бажаю для міста всього хорошого, бо місто, перш за все, люди. Це люди створили місто, це люди творили історію, це люди творять сьогодні місто. І дай Боже кожному з вас жити в ньому комфортно.
Традиційно вшанували коломийців, нагородили заслуженими грамотами, преміями та званнями, поповнилися новими іменами книга шани міста Коломиї. Після усіх вітань на коломийців та гостей міста чекав святковий концерт, а завершили свято грандіозним феєрверком.